Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і тут ми говоримо про різні направлення, в яких я працюю, заробляю і ділюся досвідом. Тобто кожен з вас може взяти один із варіантів, на який заробляю я, і зробити те ж саме та заробити. Сьогодні ми поговоримо про відносно те, що не потрібно робити, щоб не втрачати заробіток. Сьогодні в нас день рубрики про хаб, про XXL моделей і про те, як не потрібно робити, щоб не втрачати контракти на 5000 доларів. Буквально в прошлому місяці виходило відео про те, які типи контрактів є, і там я говорив, що з Milashake моделлю ми отримали контракт на 5000 баксів з казинохою, де можна було їх вже отримати. Ось вони вже ось були. Документи були підписані, все окей, працюємо там. Є інвайт день, коли заходять кошти на баланс, але все б нічого, якби модель просто взяла і не почала зливатися після того, як їй вже повіяло цими грошима. Це дуже велика помилка, по-перше, так робити. А по-друге, важливо розуміти, що ця індустрія дуже сильно пов'язана і практично всі друг друга знають в тій або іншій мірі. За умовами ми вже мали до першого інвайту з кошт зробити декілька відео, які ми мали залити. І, типу, це було як підтвердження і демонстрація інтеграції бренда казиношного в контент, в екосистему хабу, YouTube і т.д. і т.п. Наступає тиждень, в який має вже вийти цей контент. Я прописав сценарій, все як туди, де можна буде інтегруватися, скинув це моделі, і модель починає писати про проблеми, що в мене немає тої можливості, там я перенесу на завтра, давай відтягнемо ще на один день. Добре, без проблем, все буває. І так на наступний день, і так на наступний день, і так в день публікації. Я розумію, що це перший тривожний дзвіночок, а це наш факап, розумієте? І що люди, які видають таку велику документацію, явно не чекають від нас такого факапу з першого ж дня співпраці.
Пише мені вже менеджер від казино, з яким я спілкувався, типу, чи буде сьогодні відео, т.д. т.п. Я виїжджаю, говорю, що ми от на наступний день зробимо одне плюс одне, і, типу, так перекриємося, така то ситуація у нас, не можемо прямо сьогодні це зробити. Без проблем, все добре, окей, робіть. Все розуміємо, все буде. Приходить наступний день, ми робимо це, і, звісно ж таки, модель знову починає з'їжджати. Так ще раз, так ще раз. Приходить день інвайту, вона мені пише: ну що там, кошти пройшли? Давай кошти. Я кажу: стопе, які кошти? Ми не виконали умов перед інвайтом. Вона: ну, в смислі, ми ж домовилися, у нас же ж підписаний контракт, є угода, всі діла. Я кажу: почекай, це так не працює. Заходжу, дивлюся, от скидую їй скріншот, що ми з менеджером уже проговорили, що якщо, типу, контенту не буде в цьому місці, то ми інвайт зміщаємо на наступний місяць, і поки ми не виконаємо умови, то інвайту першого не буде. Вона в шоці, починає приндитися і починає виносити мені мозги, типу, я хіровий спеціаліст, я не забрав інвайт, і це моя вина, давай свої гроші, типу, контракт ми підписували, а грошей немає, тож плати ти мені. І я такий: стопе, стопе, стопе. Дивись. Пояснив їй ситуацію, кажу, на цьому моменті ми з тобою співпрацю завершуємо. Дивись, от відсотки, які за опубліковані відоси надходять мені, я їх забираю, а залишок твій відсоток я скидаю тобі. І на цьому ми співпрацю завершуємо. На момент, коли я писав вам те відео, ця інформація була вже мені відома, але я хотів донести вам контент в тому відео, тому використовував приклад цієї моделі. І в цьому відео, це останнє відео, де ви зможете побачити на фоновому екрані Мілу Шейк, тому що на сьогодні я вже з нею не співпрацюю, але ви маєте можливість на моєму досвіді побачити, що таке може бути. І знову ж таки, повертаючись до цієї галузі, це не рідкість, на превеликий жаль, і якщо ви почали співпрацювати, у вас мають бути козирі, з яких ви можете заходити, щоб вас не просто прокинули на бабки за пророблену вами роботу. Мотайте на вус, фіксуйте, якщо вам потрібні якісні послуги по SMM, по таргету, по контрактам або просто косвенні консультації, пишіть, посилання в описі, завжди залюбки допоможу, розкажу, покажу.